Почнуть виконуватись ті заяви, які були зроблені на соборі, які двадцять сьомого травня. І от ми бачимо, що дійсно вони, ну, не виконуються, цього не відбувається, цей рух повністю зупинився. І от тепер подумати, що може зробити влада в такій ситуації. От уявімо собі, що ну, треба дуже важливо розуміти, що якщо людина має якісь, там не знаю, якісь такі колабораційні якісь погляди, якісь думки, або не тільки такі, або взагалі, наприклад, думки, які на грані того, щоб порушити закон, але людини вони тільки в думках. От справа в тому, що коли людина, що б вони не було в голові, це не є по закону приводом для того, щоб якісь, в, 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 ну, виконувати відносно цієї людини якісь, якісь дії. Тобто, що б не думали люди, які налаштовані навіть проти України, це не є е, приводом для, е, ну, для, якби, для влади, для держави, якісь до них е, в, ну, приміняти такі примусові якісь дії. Але якщо е, подумати, що от влада – це ті люди, які, ну, якби у них зараз задача максимально захистити Україну, наскільки це, це можливо. Вони стараються це зробити. І питання в тому, а що вони можуть зробити із цими всіми людьми? І фактично, якщо, е, ну, єдине, що приходить в голову, що така не дуже гарна ідея, це у, е, в такому творі Оруелла тисяча дев'ятсот, е, ну, твір Оруелла, я думаю, дуже досить багато хто знає, е, така антиутопія, яка розказує про те, як е, була ну, найсильніша диктатура, яку тільки може уявити людина. І от там було таке поняття, як е, поліція думок. Тобто має бути деякі люди, які від, відслідковують навіть думки людей, і за це їх якось карати. І звісно, що це дійсно шлях, ну, точно не той, який нам треба. Тобто ми не можемо карати за думки. І це е, тоді зрозуміло, що е, таким чином е, ми е, рухатись не можемо. А як тоді зробити, щоб мінімізувати владу е, тих людей, які дійсно мають, ну, от такі, ну, скажімо, не, не дуже, е, думки не дуже близькі до тих людей, які, е, які люблять Україну? Тобто, що, що їм зробити? Наприклад, от вчора е, журналістам вдалося е, навіть два інтерв'ю зняти е, із двома різними монахами, які їм там задають питання, а що відбулося е, там на Донбасі? Ну, Україна напала на Донбас. Ну, приїхали. Е, або, наприклад, це там з, з, Чи, ну, і, ну, і так далі. В принципі, я думаю, ви в Телеграмі бачили ці інтерв'ю, це завчора зняті двох, двох монахів, тобто дійсно такі буквально проросійські погляди. І тепер питання постає, а як має влада, влада чинити, якщо поліцію нравів ми не можемо е, застосувати, то що ми можемо в цій ситуації зробити? І от виходить так, що те, що відбувається зараз з Лаврою, те, що відбувається зараз на місцях, е, виходить так, що це, ну, напевно, той варіант, який, до якого вони додумались найкращий, як можна мінімізувати вплив проросійське налаштованого населення, тобто по закону не можна. Виходить так, що по закону, ну, це, це, це неправильно. То як тоді можна? Тоді можна не по закону, просто налаштовувати людей. І дійсно сама велика несправедливість, яка розповсюджується зараз в багатьох там телеграм-каналах, чатах і так далі, в тому, що У П Ц вся проросійськи налаштована. Це абсолютно все неправда. І більшість У П Ц там патріотично налаштована. Але владі для того, щоб мінімізувати вплив цих людей, які мають такі ідеї, вони хоча б що роблять? Вони хоча б дійсно використовують цю, цю брехню, вони діють хоч якось, щоб, ну, якби досягнути своїх, своєї мети. І е, виходить так, що, ну, кожному з нас, якби, от, от, щоб зрозуміти ситуацію, от кожному з нас треба уявити. От уявіть, що ви, наприклад, там президент України, і от у вас є задача з одного боку, якби чесно, не, не притісняти всіх віруючих, які е, являються громадянами своєї країни і нічого поганого їй не бажають, а з іншого боку, треба мінімізувати вплив, вплив е, того, що, ну, чому в, е, в Українській православній церкві досить багато людей непатріотично налаштованих. Насправді це досить просто поняти, зрозуміти. Є декілька шляхів, якими ці разом з релігійними ідеями, ідеї, які треба Росії для розповсюдження себе як імперії, ну, якби проникали у свідомість наших людей. Перше, це ідея триєдиної Русі. Тобто, коли е, там от якісь старці, якісь там хтось говорили, що от е, там Русь знову стане єдина. І ці ідеї люди, коли приходять до православ'я, вони ж приходять чому? Вони приходять шукати Бога. Але вони відкривають думки, книжки, ну, святі книжки православні, а в цих книжках сказано, що так і так, а Русь має, від, Русь має ще, ще бути сильна, вона ще має бути разом. Потім е, ця любов особлива до, до всяких старців, які теж, скоріш за все, були заражені цим, цими ідеями, такими більш тими, які, які вигідні Росії, і вони про це говорили, а люди це сприймають як пророчество. Потім ми пам'ятаємо із преподобного Лаврентія, коли Багато хто говорить, що оці, ну не багато хто, це дійсно вже докази, ті, що коли говорять, що Лаврентій говорив, що от там України немає, а це все буде Росія і так далі, виявляється, це все неправда. Преподобний Лаврентій Чернігівський такого не говорив. Був деякий е, старець, який був заборонений у служінні, тобто він був взагалі не священнослужителем, але вважав себе спочатку там архімандритом, потім якесь е, коло його близьких людей рукоположили, як би рукоположили його там, здається, чи, чи не в єпископа. Е, і е, він мав, говорять, що коли були якісь, там якась підозра до нього була в чомусь, і робили якісь обшуки, в нього знайшли якусь чи декілька мільйонів, чи, чи гривень, чи доларів у звичайного монаха. І думаєш, де вони в нього взялися? І це дійсно все, скоріш за все, що це дійсно е, ті шляхи, якими Росія через У П Ц е, завозила е, великими тиражами літературу, яка потрібна їм. І то, саме тому православна церква досить, е, ну не скажу, що у багатьох, але в деякій, деяка частина із віруючих У П Ц заражена цими ідеями цього, ну, російського міру, як, як кажуть. Саме тому, що вони були примішані до релігійних ідей, вони були примішані до православних книжок, до книжок про пустинників, про, про святих людей. І ще нам, ну, пророчества і ідея про те, що Свята Русь буде сильною, окрема ідея е, про е, дуже великі, велике значення царя Миколи Другого, яка е, теж є однією з ключових у розповсюдженні цього, ну, от цих, цих ідей, які потрібні Росії. І саме тому, що ці люди, які знаходяться в У П Ц, досить часто, будучи, далеко не всі, їх, їх взагалі їх небагато в У П Ц насправді. Тобто, ну, це важливо розуміти, що їх небагато. Але ті, які е, заразилися цими ідеями, вони шукали не їх, вони шукали Бога, відкрили книжку, а там разом і про Бога, і про подвиги, і ще про Святу Русь в одній книжці. І тому люди бідні заразилися, і тепер от ми маємо ту ситуацію, яку зараз маємо. І е, я ж кажу, якби уявити, що хтось з нас був би владою, яка все вирішує, а який ви інший шлях придумаєте, якщо не вводите цю от поліцію думок так звану, який ви інший шлях придумаєте, щоб якось обмежити їх вплив? Ну, це складно сказати, дійсно, це не найкращий шлях. Тобто, дійсно, в У П Ц більше ж людей патріотичні. Але, тим не менш, ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо, і складно сказати, як би, що б ми могли порадити нашій владі, як би по-іншому обмежити ці всі ідеї. Це якби таке від, ну, так скажімо, те, те, що хотів сказати просто про те, що хвилює людей. Тепер повертаємось нарешті до того, що сьогодні ми згадуємо двох великих подвижників благочестя. По-перше, ми вчора читали життя Марії Єгипетської, тієї людини, яка спочатку була грішницею, але потім пройшов Господь їй в такі натякнув, що ти неправильно робиш, і коли вона не змогла зайти в храм, і вона зрозуміла, що це не так, і покаялась. Життя також Олексія, чоловіка Божого. Це також людина, ну, скажімо, теж великий подвижник, подвижник благочестя, який, ну, його вчинки більшості з нас, напевно, були би, скоріше за все, незрозумілі. Тому що, наприклад, він мав оженитися, його батьки вирішили ну, оженити з однією дівчиною. Він після, після того, як відбулось весілля, заходить до неї в кімнату, віддає їй це обручальний перстень і говорить: тепер ми не будемо разом, хай поки Бог, поки Бог буде між нами. І я, якби, ну, я не буду з тобою, вибачай, я буду уходити. І він пішов від батьків, у нього були досить багаті батьки. Він пішов зовсім в іншу землю, там був жебраком, який був біля храму, молився. І от, як говорить це передання, що один із прислужників церковних почув голос, що дивись, це та людина, це чоловік Божий. Тобто, чому ми його так називаємо? Тому що, як говорить це передання, саме такі слова почув цей прислужник, ну, пономар, як ми кажемо, що це чоловік Божий. І от він, цей чоловік Божий, він дійсно людина, яка, ну, благочестива особливо, і з того часу його там почали люди шанувати. І потім він повернувся до своєї сім'ї, але уже у якості також жебрака, який попросився жити у свого ж батька, як людина, яка ну, просто просить милостиню, просить подаяння, і батько йому дозволив. І сказано, що багато із слуг, фактично його слуг, тобто він син, він той, хто має владу над ними, і він їм не розказував, хто він є, і багато з них ображали, аж поки він не помер. І так дійсно життя його особливе, і подвиг він взяв на себе дійсно особливий. І тепер хочеться поставити таке питання: а яким чином відбувається те, що людина, як сказано, поборола страсті? Тобто, що відбувається, як це всередині людини працює? Наприклад, виходить, приходить до людини певний помисл тієї, якби того, чим вона раніше грішила, якщо, наприклад, от беремо там, наприклад, Марію Єгипетську, і от як вона на нього реагує? Якщо дехто думає, що вона просто перестала відчувати тягу до цього помисла, то це, ну, треба сказати, що це неправда. Тому що дуже важливо розділити те, що є такою ну, вимогою природи і те, що є нашими звичками. От вимоги природи, те, що наше природнє, це перебороти неможливо. Ніхто ще цього не боров, не переборов. Це взагалі просто неможливо. А от наші звички негарні перебороти можна. Наприклад, як реагує просто невіруюча людина, ну, от, приклад, от беремо цю ж саму приклад цієї блудної страсті, як реагує людина просто невіруюча, наприклад, бачить, ну, там, гарну жінку, не знаю, скажімо, там, в короткій спідниці. Вона реагує тим, що, ну, от дивиться, о, дійсно гарна жінка, якби, і е, виникають якісь там гріховні помисли, з якими людина не, ну, не бореться, тому що, ну, просто не, не бачить тут нічого поганого. Як реагує людина, яка е, обрала для себе, що ні, це не моє, я, не, я е, буду з цим боротися як з гріхом? Виникає такий, знаєте, як, начебто як сигнал, такий, як попередження, тривога, будь обережний, це е, об'єкт гріха, це об'єкт потенційної небезпеки, відвернись, читай Ісусову молитву, не думай про це, е, починай, починай думати про щось інше. Тобто, е, і, е, в якій, тобто, що значить поборота страсть? Поборота страсть означає, що коли е, людина е, бачить е, потенційно наближення цього гріховного помисла ще коли він майже не прийшов, і вона його блокує уже дуже-дуже здалеку. Він ще не те, що не зайшов як думка, він просто, щоб взагалі не підійшов, але людина його просто відчуває, що це він, так, стоп, я про це не думаю, я відвернувся, я думаю про інше. Так з будь-якою страстю. Якщо ми поговоримо, наприклад, про, не знаю, от люда, людина любить щось е, там солодке їсти, а вона пообіцяла, що от я е, чомусь от не буду там, е, там е, цей, е, не знаю, там якийсь, е, якийсь торт, яке щось, щось, щось таке смачне їсти, і ось воно перед нею лежить, це так само працює, абсолютно той самий механізм. Тобто спочатку людина не бачить цьому проблему, коли вона прийняла рішення, що я не буду цього робити, в неї спрацьовує, так, стоп, відвернись, тобі це не треба, іди попий водички, іди займись ще щось іншим. Так працює будь-яке, тобто які внутрішнє відчуття, коли є у людини, що таке поборота страсть. Це коли вона відчуває, що вона наближається, і е, зупиняє її дуже здалеку. Оце важливо дуже розуміти, як е, святі подвижники благочестя, що вони, е, у них не, нікуди не дівалось бажання гріха. От що важливо зрозуміти. Пам'ятаєте, коли чи то Макарій Єгипетський, чи от не пам'ятаю, хтось з святих, до якого сказано, що прийшла до нього е, якась дівчина, е, щоб, е, щоб його спокусити.
І він розвів багаття і танцював на цьому багатті, тому що треба було настільки е, якби, е, сильна якась протидія всередині розуму, щоб якось перебороти цю страсть. Тобто вони нікуди не діваються, вони залишаються і залишаються, і вічно е, постійно борють людину. Єдине, що вони спадають трошки з віком. Ну, так, так, так зазвичай відбувається. Але взагалі це, ну, це стосується не всіх страстей, тобто кожна страсть, страсть гніву візьмемо. Людина бачить потенційно щось, що її дратує, вона починає заводитись, вона починає знову думати, та як же це знову таке відбувається, та що ж це таке? І вона от готова е, завестись е, і вибухнути. А якщо вона деякий час тренувалася тим, щоб так не робити, і вона відчуває, так, стоп, я, я зараз, от я бачу вже ту ситуацію, яку от я зараз вибухну, я зараз в мене буде дуже сильний гнів, я щось зроблю, там, як там кажуть, я там порахую до десяти, е, глибоко вдихну, щось ще зроблю. Тобто це загальний механізм, що таке боротьба з страстями. У всіх людей є такі звички, які нам заважають жити. І от коли ми провели деякий час в зусиллях тих, щоб їх перебороти, ці звички, у нас з'являється от такий механізм, коли ми бачимо потенційне наближення цієї, цього гріха ще здалеку, і його зупиняємо, говоримо, ні, мені це не потрібно, я від цього відмовився, я, я це зупиняю, я, я цим, це робити не хочу. От мені здається, дуже важливо в день, коли ми говоримо про подвижників, розуміти, як це працює, як це відбувається. І я думаю, що це буде корисно нам для того, щоб побороти те, що є всередині нас, що нам заважає нормально жити, що якимось життям псує наше і це життя, можливо, відносини з близькими, псує наше відчуття Бога, тому що коли ми згрішили, ми відчуваємо себе ну, такими недостойними, і нас це теж мучає. І я думаю, що це дійсно корисно розуміти, як це відбувається всередині. Амінь.